Привіт! Мене звати Женя Синякова, мені двадцять два роки, і у мене є всього одна хвилина для того, щоб розповісти вам про себе. Почнімо з земного. Я маю вищу освіту за спеціальністю журналістика, реклама і піар. Акторська освіта – це безліч різноманітних курсів акторської майстерності та озвучки і дубляжу від «Так треба продакшн», від Фільм точка ю а, від ка те ка те та інших. Я маю досвід зйомок у класичній моделі від актора масових сцен до лінійних ролей у кіно та у ютуб-проєктах. Паралельно з навчанням я все своє життя відкриваю по-своєму для себе слово творчість. Творчість у музиці – це вокал і гітара, у хореографії, у письменництві, у сценарному мистецтві, у режисурі та у акторській майстерності. А якщо перейти до духовного, то акторство для мене – це величезний океан пізнання граней себе та ще безлічі людських життів, у який я сподіваюсь пірнути разом із вами. Буду дуже рада співпраці, чекатиму на ваш фідбек. Тихого дня!